Всім привіт! Часто на підприємстві буває ситуація, коли потрібно продавати валюту або ж купувати валюту. Давайте з вами розглянемо, як можна це реалізувати в програмах Бас. Це стосується Бас Куб, І Р П, Корп, звичайна бухгалтерія. Перш за все, перейдемо до налаштувань. Переходимо в Ен Де І адміністрування, розділ казначейство і маємо включити галочку «Кілька банківських рахунків». Далі перейдемо в Ен Де І адміністрування, валюти і вкажемо курс валюти, із яку, яку ми будемо конвертувати. Наприклад, я буду купувати долар. Відкриваємо цю валюту, переходимо в курси валют і ставимо курс актуальний на нашу дату, ну, той курс, за яким ми будемо це все робити. Далі переходимо в Ен Де І адміністрування, відомості про підприємство, відомості про організацію, переходимо на банківські рахунки і маємо тут завести два рахунки, тобто наш поточний рахунок гривневий і рахунок, який ми будемо, тобто валюти, яку ми будемо купувати чи продавати, також маємо тут вказати, вказуємо валюту, номер рахунку, банк. Далі переходимо в Ен Де І адміністрування, контрагенти і маємо завести банк, через який ми це все будемо з вами робити. Ось в мене це, наприклад, ПУМБ. Має стояти галочка «Інші відносини». І там, де банківські рахунки його, ми теж маємо завести два рахунки, банківські рахунки. Тобто тут в мене є гривневий, це той рахунок, я буду, наприклад, купувати долар і перечисляти на гривневий рахунок, ну ви це потім побачите, маємо завести два рахунки контрагента і валютний. Так, як я вже й сказала, ми будемо, хоча неважливо, яка буде послідовність, тобто ми купуємо валюту чи ми її продаємо, послідовність дій буде однакова. Спочатку робиться списання коштів, списання тієї валюти, яку ми продаємо. Наприклад, в моєму випадку я буду купувати долар, для цього я продаю гривню. Якщо я буду е, купувати гривню, я продаю долар. Ми створюємо списання, обираємо вид операції конвертація валюти, ставимо проведено банком. Рахунок – це той рахунок, наш рахунок, з якого буде списуватися е, кошти. Це наш буде поточний, і ми будемо списувати сорок дві тисячі, бо хочемо купити одну тисячу доларів. Тут є курс, він підтягнувся з того поля, де ми вказали. Якщо у вас якийсь інший буде банківський курс, ви можете вручну змінити його.
Ось ця сума тисяча доларів, яких ми купимо, вона тут лише довідково, ніякої ролі в рухах вона не грає, ця сума. Це просто, щоб ви могли собі прикинути, скільки вийде валюти. Рахунок конвертації у нас підтягнувся сам, відповідно, бо ми обрали долар. Якщо ми оберемо євро, рахунок не підтягнеться, тому що у нас немає рахунку євро. У нас є лише долар, і програма його знайшла. Одержувач – це банк, наш ПУМБ. І рахунок одержувача теж сам підтягнувся, це гривневий рахунок банка ПУМБ. Все, натискаємо «Провести». Перейдемо в проводки і подивимося, яке воно дало нам проводки. Ось бачимо, пішло з триста одинадцятого на спеціальний рахунок «Кошти в дорозі», він називається. Це ми перерахували. Тепер нам потрібно е, оприбуткувати нашу валюту, зробити надходження. Ми натискаємо «Надходження», конвертація валюти, натискаємо «Проведено банком». Рахунок ми отримуємо на валютний рахунок. Платник – це наш банк ПУМБ. Ми отримуємо з вами одну тисячу доларів. Продана валюта у нас буде гривня по курсу сорок два на суму сорок дві тисячі і можемо натиснути «Провести». Або це якщо ми можемо вручну створювати, або ми можемо на підставі нашого попереднього списання створити це надходження, і більшість реквізитів буде заповнена автоматично. Активуємо списання, натискаємо ось цю кнопочку і натискаємо надходження безготівкових коштів, і у нас все заповнилося, нам тільки треба проведено банком, номер по банку і дата. І все, провести. Дебет-кредит подивимось. І ще ось так у нас відобразилося, і подивимося, як на оборотно-сальдовій вийшло. Регламентований облік, звіти, оборотно-сальдова відомість, сформувати. І бачимо, у нас сорок дві тисячі пішло і сорок дві тисячі прийшло на триста дванадцятий, тому що оборотно-сальдова в нас сформована у нашій валюті обліку, тобто в гривні. Ми можемо натиснути «Показати настройки», показники і поставити галочку «Валютна сума», сформувати, і ось у нас наша валютна сума одна тисяча доларів показалась. Також ми можемо побачити в казначействі, звіти по казначейству.
Наприклад, від нуль восьмого і сформувати. Що ми тут побачимо? Угу. Тут теж у нас в валюті обліку. Так, ми можемо перейти в настройки і тут включити валюту. І давайте оберемо нашу гривню. А, ось, це буде відбір, а ось дані по грошових коштах, і можна натиснути у валюті операцій. І ми побачимо. Ага, і ми побачимо ось так у нас буде виведено. А можна в поля додати ще там, де місце зберігання. Да, де місце зберігання, додати поле валюта і, і ось так побачимо валюту. Ну, можна, ось так можна використовувати конвертацію валюти в програмі.